Цією подією. Дійсно, з Божого благословіння, з материнського тепла ми мали можливість бачити таких прекрасних, чудових е, артистів, такі прекрасні таланти, які є Божим священним даром. Я від душі щиро дякую всім вам, перш за все, і хочу сказати, що за це, за цим стоїть велика праця, велика материнська молитва, велика материнська любов. Бо виплекати, виростити – це величезна відповідальність і великий подвиг у всі часи. Адже кожна людина приходить в цей світ безпомічна, скільки любові, теплоти, молитви, турботи приходилося прикласти вашим дорогим батькам. І мені дуже приємно, що це саме таланти багатодітної родини, що це вже втретє в нашому місті е, проводиться. Я вже маю можливість втретє е, приймати участь, виступати і підводити підсумки цієї події. Дійсно, таланти треба розвивати. І я сьогодні дуже вражений, тому що е, сьогодні я вже на другому міроприємстві. Сьогодні було міроприємство районного масштабу про екології. Нещодавно, ви знаєте, Іршавщина зайняла е, четверте місце в обласному конкурсі Малої академії наук. Я, до речі, бував на цих захистах і скажу, Іршавщина талановита. Іршавщина має багато прекрасних талантів, яких ми повинні плекати, ростити. Я хочу подякувати їхнім вчителям, педагогам. Хочу подякувати всім, хто з любов'ю відноситься до цього святого християнського обов'язку виховати і навчити премудростям і талантам. І тому призиваю на всіх Боже благословіння, мира Божого вам, благодаті Божої, родинного щастя, теплоти, духовних благ, земних і небесних. Я хочу подякувати Каріні Халус, села Орданова, моя мамо. Дійсно чудові слова і прекрасно виконано. Дай Бог. Хочу подякувати Володимиру Саксон, село Лоза, за його твір «Добра наука». Дійсно, наука має бути добра і має нас учити премудростям життя. Дякуємо.
Так. Мартіна Капітан, Ільницька Д Ш М, скакалочка. Дійсно радісна, життєрадісна, дитяча, але дійсно, Воробканич Іванна, село Лоза, любіть Україну. Дійсно, любити свій край ми повинні. Бо, як говорив наш блаженніший Володимир, митрополит Київський, любити е, свою землю, свій край, свою Україну – це те ж саме, що любити Бога. Бо не може бути достойний громадянин е, небесної вітчизни, якщо він не буде любити свою землю, свій народ, свій край. Дайте мені. Ще одна пісня, пісня про матір, Котубей Ангеліна Чорнопотіцька. З Лож. А також хочу особливе е, слова подяки тріо виступала Оля, Марія Яцканич, Марія Бобіта. Учимся творити добро. Повірте, це саме найвеличніший поклик людини – творити на землі добро. Бо свідчить про людину лише єдине – добрі діла. Як казав Христос Спаситель, так коли просвітиться світ ваш перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла. Дай вам Бог доброго здоров'я. Я хочу щиро подякувати всім. Звичайно, що всі заслужили від мене церковну подяку, добрі щирі слова, але, звичайно, що всім вручити я ну, не, не в змозі. Я е, відобрав те, що в мене було за покликом серця і за покликом моєї душі. Дай вам Бог всього найкращого і Божих благословінь у вашому житті. Я думаю, буде непогано, якщо ми много літ заспіваємо. Я е, пропоную тепер встати всім і заспівати до много літ. Долгоденственное мирное житие, здравие же во всем благое поспешение, подай же, Господи, всім нині народженим, батькам, педагогам, вчителям, предстоящим і молящимся, подай же, Господи, долгоденственное мирное житие и сохрани их на многое и благое літо. Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравие Спасение многая літ, благая літ, благословення Господнє на вас, то благодати чоловіколюб'ям, всегда нині і присно і во віки віков. Амінь. Спаси Господи всіх, дякую за увагу.